Доброго дня, малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами пограємо у гру "Склади та розклади матрійку". Ось лялечка стоїть. Вона нудьгує та сумує, але в руки ти візьмеш її, а там іще, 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 і ось ще, і саме маленька лялечка. Діти, розклали ми нашу матрійку від великої до найменшої. Ось уже в ряд всі п'ять милих лялечок стоять. А тепер будемо складувати одна в одну. Від маленької до великої. Ось так, діти. Ось так. Ми зібрали нашу лялечку. Дерев'яні подружки люблять ховатися одна в одній, носять кольорові одежинки, називаються матрійки. Ось, діти, ми з вами склали нашу лялечку матрійку. Дякую за увагу. До побачення!